Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо один із найважливіших аспектів криптовалют – як знайти дно або пік для покупки та продажі криптовалюти. А ще ми розкриємо секрети використання інструменту, про який мало хто знає, але він може стати вашим найбільшим помічником Bitcoin News Sentimental Index. Давайте розглянемо більш детальніше. Як працює цей індекс? Індекс настроїв новин Bitcoin ретельно створений за допомогою складного алгоритму, який черпає інформацію з безлічі джерел даних, в першу чергу статей новин про криптовалюту. Sebityx збирає в інтернеті статті з надійних джерел, що охоплюють широкий спектр тем, пов'язаних з криптовалютами, включаючи, але не обмежуючись біткоїном, ефіріумом та іншими відомими альткоїнами. Як працює аналіз даних? Використовуючи передові методи обробки природної мови NLP, Sebityx ретельно аналізує вміст кожної статті, щоб отримати інформацію, пов'язану з настроями. Алгоритм прискіпливо просіює текстовий зміст, розрізняючись нюанси у вирази настроїв, такі як надзвичайно ведмежим, ведмежим, нейтральним, бичачим або надзвичайно бичачим. Результати та використання. За допомогою ітераційного процесу аналізу та агрегації настроїв Sebityx переганяє колективні настрої, виражені в безлічі новинних статей, в єдину всеосяжну метрику – індекс емоційних настроїв. Цей індекс служить потужним інструментом для інвесторів, аналітиків та ентузіастів, пропонуючи безцінну інформацію про переважаючу динаміку настроїв, що рухає ринок криптовалют. Перевага використання індексу. Цей індекс, який є молодим на ринку, дозволяє нам отримувати унікальну інформацію про громадську думку та новини, які впливають на ринок криптовалют. Фон може бути надзвичайно ведмежим, ведмежичим, нейтральним, бичачим або надзвичайно бичачим. Інтерпретація показника дуже проста. Позитивним фоном очікується падіння цін активів, тому що йде позитивний фон і ринку потрібна корекція, а з нейтральним – коливання, а з негативним фоном можна інтерпретувати хорошу точку входу в актив. Використовуйте індекс настрою новин біткоін, щоб отримати об'єктивне розуміння впливу громадської думки на ринок. Нагадуємо, що жодна інформація, надана в цьому відео, не є інвестиційною порадою. Проведіть власну належну перевірку, перш ніж приймати будь-які інвестиційні рішення. Також не забудьте підписатись на Twitter аккаунт, де буде виходити оновлення продукту та нові індекси в продукт Sebityx. На цьому відео буду завершуватись. Якщо вам дізналися щось нове, не забудьте підписатись на наш YouTube канал, пишіть коментарі, що ви думаєте про цей індекс.